Щоб збільшити продажі, вам доведеться йти проти хайпу. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео я розповім вам не тільки про те, як одноразово збільшити продажі в своєму бізнесі. Я розповім вам про те, як збільшувати продажі системно, регулярно, щоб вони самі по собі зростали у вашому бізнесі, ну, без вашої участі. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Перше, що вам потрібно зробити у вашому бізнесі для того, щоб збільшити продажі, це розписати шлях, який проходить ваш клієнт. Що я маю на увазі, коли кажу шлях, який проходить клієнт? Це означає, що вам потрібно розписати, як ваш клієнт перетворюється із нового потенційного клієнта, який тільки вперше дізнався про вас, про ваш бізнес, у клієнта, який купує у вас постійно, регулярно, є вашим фанатом, навіть так можна сказати, і рекомендує ваш бізнес своїм друзям, своїм родичам, своїм знайомим, є таким певним рекламним агентом для вас, неофіційним, позаштатним. Як це зробити? Насправді тема доволі обширна, і на цю тему я вже записував окреме відео. Посилання на нього я залишаю ось тут. Обов'язково подивіться, і після того, як ви подивитеся, розпишіть, які із тих етапів, які ви почуєте у цьому відео, є у вашому бізнесі. Тільки розписуйте не ті етапи, які вам би хотілося, щоб у вас були в бізнесі, а розписуйте реальну ситуацію так, як вона є у вашому бізнесі. Якщо у вас немає якогось конкретного етапу, ви його не пишете. Якщо у вас цей етап є, ви його записуєте. Думаю, логіка зрозуміла. Друге, що вам потрібно зробити, це заміряти конверсію від етапу до етапу. Давайте поясню коротко, що таке конверсія. Простіше кажучи, скільки людей перейшло із попереднього етапу на наступний. Давайте ще простіше приведу простий і зрозумілий приклад. У вас є магазин гаджетів, гаджетів, комп'ютерів, техніки комп'ютерної і тому подібне. Наприклад, щомісяця до вас у магазин навідується тисячу людей. Із цієї тисячі людей двісті людей у вас купує ваш товар. Тобто конверсія у покупку в даному випадку складає двадцять відсотків. Тепер наше завдання дізнатись конверсію у допродажі. Під допродажами відносно даного конкретного прикладу ми будемо розуміти тих клієнтів, які здійснили дві і більше покупок у цьому магазині гаджетів. Згідно даного прикладу, два і більше товари купило у нас двадцять людей. Тобто конверсія у допродажі в нас складає десять відсотків. І ось так, згідно даного прикладу, який я вам щойно привів, ви розраховуєте конверсію кожного етапу, який є у вашому бізнесі. Третє, що вам потрібно зробити, це збільшувати конверсію кожного етапу, який є у вашому бізнесі. Для того, щоб ви змогли збільшувати конверсію у своєму конкретному бізнесі, вам доведеться використовувати певні технології продаж. Дані технології продаж ви можете знайти ось у цьому плейлисті. Переходьте і дивіться, обирайте ту технологію, яка підійде конкретно під вашу ситуацію, під ваш конкретний бізнес. Чому я рекомендую вам саме ці технології? Насправді все дуже просто. Дані технології підібрані таким чином, щоб ви з мінімальними затратами часу, грошей, зусиль змогли застосувати ці технології в максимально короткі терміни і вже отримати результат. Ще одна рекомендація, яку я вам би хотів дати відносно технологій збільшення конверсії, це те, щоб ви починали із тих інструментів, які найменш затратні по часу, по грошах і по ваших зусиллях. Четверте, що я рекомендую вам зробити для того, щоб збільшити продажі у вашому бізнесі, додати у свій бізнес ті етапи, про які ви почули у відео про шлях клієнта, і ті етапи, яких у вас немає. Для чого вам це потрібно? Насправді все дуже просто. Чим більше етапів, які проходять ваші клієнти, ви врахуєте, тим ефективніше ви будете керувати, власне, цим шляхом клієнта. Тим більшою буде віддача від кожної вашої продажі, тим більше клієнтів буде перетворюватися у ваших постійних клієнтів, а не так, що один раз людина прийшла до вас, щось купила, пішла і більше ви її ніколи не бачите. Ні. Ваше завдання зробити так, щоб кожна людина, яка буде до вас приходити, перетворювалась у вашого постійного клієнта, який буде на регулярній основі приносити гроші у ваш бізнес. П'яте, що вам потрібно зробити у вашому бізнесі, це докручувати кожен етап. Що я маю на увазі, коли кажу про те, що потрібно докручувати кожен етап? Це означає те, що ви берете конкретний етап, підбираєте технологію, тестуєте, заміряєте результат і переходите до наступної технології, потім знову тестуєте, знову заміряєте результат. І так ви повторюєте цей цикл.
Далі цю роботу ви проводите на кожному із етапів у своєму бізнесі. І таким чином ви будете піднімати ефективність кожного етапу, конверсія кожного етапу буде зростати, а кількість продаж також буде зростати, ну відповідно дохід і прибуток теж. Якщо ж у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і до зустрічі вже за кілька секунд.